Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу виговоритись на тему Стівена Кінга. Перш за все, хочу сказати, що Стівен Кінг дуже великий молодець, розумничка і в плані того, наскільки популярні його книжки, і в плані підтримки України. Але при цьому всьому маю право висказати свою думку. Третій пункт, чим мене дратує Стівен Кінг. Тут, скажу чесно, проблема на моїй стороні. Це очікування, неспівпадіння очікувань та реальності. Через те, що Кінга читало дуже багато людей, через те, що є екранізації, є дуже багато відгуків. Виходить так, що до його творів є якісь очікування. Нічого з цим не поробиш, на жаль, це не провина автора. Автор пише собі твір і пише. Те, що у вас є якісь очікування, це вже ваша проблема. Але це не заважає мені дратуватися і не забирає в мене горіння від того, що є такі твори, як «Сяйво» Стівена Кінга. Про цю книгу я дізналась із серіалу «Друзі», коли Джої читав цю книгу і ховав її в холодильник.
What's so great about The Shining?
The question should be, Rach, what is not so great about The Shining? Okay? And the answer would be nothing. All right? This is like the scariest book ever.
Я робила так само, ну, звичайно, не тому, що я настільки вже боялася, що ховала в холодильник, мені вистачає сховати і в шафу. Вже довго чекала того моменту, коли зможу сховати його в холодильник, і один момент такий був із садом.
Про що книга? Книга про письменника невдаху, якщо можна так сказати, який їде працювати сторожем в готель, десь в горах, далеко від всіх, разом зі своєю сім'єю. Але це готель незвичний, а містичний, і дитина в нього незвична, бачить якесь сяйво. І як результат батько сходить з розуму і намагається вбити свою сім'ю. І там і трошки страшно в цій книзі, і, не знаю, нема психологічності, напевно, містика і жахи там тільки, чи трилер.
Ох, немає ніяких претензій до Кінга, у мене є претензії до його читачів, до його поціновувачів, фанатів. Чому? Чому ви кажете, що «Сяйво» такий вже твір, шикарний, найшикарніший в світі? Я абсолютно не розумію. Під куполом для мене то краще. Та навіть Мізері, мені здається, ну хоча не розумію, чи Мізері краще, чи ні. Блін, «Сяйво» класне, там є оці страшні моменти, є якісь трошки драми, трошки трилеру. Взагалі я не розумію, чому мені не сподобалось «Сяйво», але от щось мені не сподобалось. Є моменти, які налякали, є моменти, які логічні. І все ніби так добре, але от щось мені «Сяйво» не зайшло. Мене палало, напевно, від самого «Сяйва». Те, що виявилось, я не знала, що там буде цей містичний момент. І так, от я думаю, точно, мені не сподобався цей містичний момент. Якби не було містики, а просто там було, що заїхав з глузду батько, а дитина там просто виживає, тому що батько <laughs> з'їхав з глузду, напевно, мені було прикольніше. Але з другого боку, якби не було сяйва, то якби були оці фігури, Блін, важко, важко сказати, але от, напевно, саме цей містичний момент мені не сподобався. Кінг же нам розповідає, що найстрашніше, що є в світі, це не монстри, не клоуни з каналізації, а люди. І оце прикольно для мене в його творах. А коли це є якесь і сяйво, і оця містика, занадто багато для мене її було, тому мені це не сподобалось в сяйві. З точки зору просто, якщо подивитися як на літературний твір, то я можу сказати, що було прикольно, бо був цей накал, боже, оця сцена з ванною, де там, ой, це також було страшно, я просто боялася.
Я все ж таки скажу, що нуднувато, тому що як для книги, на яку було стільки відгуків, що найкраща книга в світі, трошки чи затягнуто, чи недостатньо динамічно. Так, я лякалась, так, була інтрига, але поки її дочекаєшся, <laughs> то вже і стане нудно, і ти ту книгу закинеш.
Все, так я скажу. Друга книга, від якої в мене були очікування, які не виправдались. І це єдина, до речі, книга, так, єдина з читаних мною книг, яку я не завершила у Стівена Кінга. Це книга «Потрібні речі». Уявіть собі, як я собі уявляю. Я не читаю, я ніколи не читаю анотацію, тому що в анотаціях дуже часто є спойлери. Канал називається «Про книги зі спойлерами». Ну, тому що моя ціль – виговоритись вам. <laughs> А коли я виговорююсь, звичайно, мені хочеться сказати про спойлери і що було в книзі. Коротше, не про це. Як я собі уявляла книгу «Потрібні речі»? У місто приїжджає диявол, він продає людям потрібні їм речі, дуже потрібні не в плані, що там праска, я ходжу у м'ятому, мені потрібна праска, а просто якась ваза, гітари Елвіса, просто щось рандомне, але людині воно от шалено потрібно. Людина, коли це бачить, вона від цього шаленіє. Уявіть, і він за це, єдине, що він просить, треба буде виконати якесь бажання. Як я знала, що це не просто бажання, а зробити якусь погану річ, якусь мілку пакість, як сказати, пакость, мілко напакостити сусіду. Це маленьке містечко, звичайно, як має бути. Напакостити сусіду, зовсім щось таке невинне зробити, і потім буде сніговий ком, і потім буде буря з якоїсь мілкої справи. Отак я собі очікувала. Я почала читати. В принципі, я вже в захваті, такий там вже перший герой потрапив до цього диявола, вже перший герой цей робить пакость. Я, до речі, там дуже багато героїв. Я навіть думаю, я всіх запишу, випишу в кого яке бажання, хто кому має зробити пакость. Я так старалася, так хотіла. От я дійсно була налаштована на те, що я цю книгу, мені дуже сподобалась ідея, що я її дочитаю, а там також 1000 сторінок, здається, чи що, ну багато, чи 900, чи 800, багато сторінок. І я настільки була налаштована, що реально вклалась в цю книгу. І тут вперше цей герой, він вже зробив першу пакость. Я думаю, боже, як це геніально, як це круто. От з такої дрібнички зараз почнеться капець. Я думаю, оце кайф, зараз воно буде супер. Я просто в захваті. Але На секундочку, паралельно з цим виявляється, що люди, знов-таки, можливо, Кінг цього не мав на увазі, але, як на мене, люди не самі купують ці речі. Тобто цей диявол все ж таки на них впливає. Він або там може їх мовити, або там якось на них подивитись, і вони цю річ беруть. Ну це ж не прикольно. Навпаки, класно, якщо людина, типу, сама добровільно обрала річ, і він їй дає вибір. Ти або береш річ, або не береш. Оце класно. Для мене в цьому була суть книги. Типу, людина обирає між добром і злом. Але цього вибору в неї немає. Це перше, що мене так палало від цього, коли з кожним наступним персонажем, який з'являвся, він його там чи гіпнотизував, чи на нього впливав. Я така, блін, та реально, ну що це таке? Я навіть думала кинути книгу, але я вже стільки часу витратила на ту книгу. Читала, слухала, виписувала. Ні, я хочу вже, я ще дам їй. Окей, дала шанс. От там пацан цей зробив дрібничку, пакість, але далі з'являється персонаж, якому цей диявол сам каже, що зробити. Для мене це було дивно. Тобто ти кажеш, що зробити. Чому ти кажеш? Хіба не в тому прикол, що людина сама обирає, яке зло вона зробить, і якраз від рівня цього зла, там не було написано, що дияволу потрібні душі цих людей, що вони там потраплять в пекло, чим більше зло вони зроблять. Але от для мене був посил книги. Там, здається, я не пам'ятаю, чи там казали, що та людина диявол, але от, в цьому ж прикол, ти душу продаєш за річ. Ніби я так очікувала, що Кінг до цього відсилається у свого персонажа. І от я чекаю, що людина сама обирає, яке зло їй зробити. Не знаю, може там потім, після того я цю книгу кинула, може там потім такі речі були, але на моменті, коли цей продавець сам сказав людині, що робити, я така, ну це ж не те, це взагалі не те. Мало того, що немає цього вибору людини, так не показують, як людина сама визначає, що для неї, де для неї є припустимо ці грані. Тобто виходить, що цей диявол робить це павутиння, а не воно все випадково складається. Для мене був сенс в тому, що випадково з маленьких різних пакостей може статись, наприклад, війна в цьому місці. Люди почали там воювати один з одним, почали вбивати один одного. Оце класно, що ти ніколи не знаєш, до чого призведуть твої дії, що ти ніколи не знаєш, до чого призведе твоя інтерпретація, так, що ти там подумаєш, що це хтось тобі зі зла зробив, і ти почнеш йому мстити, або ти пробачиш цю людину. Оці всі моменти мені хотілося побачити в цій книзі потрібні речі, але я їх не побачила, я дуже розчарувалась, і на моменті, коли цей диявол прийшов до нашого першого персонажа, я сказала, що він вже зробив пакость, він вже типу відплатив свій борг, але цей диявол прийшов до нього і сказав: ти що думав, що це і все? Ні, я буду тобі казати, і ти будеш робити, поки я не скажу, що все. Все, на цьому моменті я книгу закинула, при тому, що це, здається, було 50% книги чи скільки. Тобто, я дуже багато, я місяць чи навіть більше її читала. І мені було важко отак от просто взяти і кинути, але ні, це для мене стало останньою крапкою, тому що, тобто, що значить, це мені цього не вистачило, і там на секундочку з цієї дрібнички почалась заворушка. Тобто її реально було б достатньо, але ні, цей продавець зателефонував і сказав, ні, цього недостатньо, роби ще.
Абсолютно не те, чого я чекала, і абсолютно не те, що мені цікаво. Тому що, ну, а який сенс тоді було робити, що там це якийсь диявол, і він там щось... Він ж міг сам тоді зробити всі ці речі. Тобто, нащо тобі, якщо ти змушуєш, як я собі уявляю, <laughs> якщо людина обрала зло, а ти там диявол, і ти забираєш його душу, то це зло. А якщо ти змусив зробити людину це зло, то яке тут, типу, зваблення, яке тут там це те саме. Якби змій почав душити Єву і сказав, їж яблуко, і вона з'їла. І змій такий, оце я крутий, я спокусив людину, і там перший гріх, і все таке. Ні, мене так дратує від цієї книги, я не розумію. І до речі, <laughs> до мене приїжджала знайома, і вона каже, мені так сподобалася ця книга. Я їй сказала, блін, не спойлери, я ще подумаю, чи буду я читати. От зараз я навіть думаю написати їй: Рита, а чим все закінчилось? Скажи мені все, я вже готова, що я точно не буду дочитувати, розкажи мені, чим все завершилось в цій книзі. При тому всьому, що я сказала, що в мене іноді палає від фіналів Кінга, що в мене іноді палає від того, що книги бувають затягнуті, а іноді палає від того, що мої очікування не співпали з реальністю. При цьому я готова і далі читати Кінга. Я не знаю, що саме мені обрати. До речі, якщо у вас є якісь рекомендації, судячи з мого опису, судячи з цього відео, від чого в мене палає, якщо ви можете мені щось порадити, будь ласка, пишіть в коментах, я буду вдячна. Розповіла вам все, що могла, виговорилась. Дякую тим, хто <laughs> вислухав мене. Просто безгранично вам вдячна. Пока-пока.
Yeah. Though they